Три дні від четвертої дня до десятої вечора волонтери збирали продукти для військових на Сході. Точки збору облаштували біля найбільших продуктових супермаркетів. Тим, хто прийшов по закупки для себе, пропонували допомогти і тим, хто боронить Україну.
Візьміть цей списочок, це якщо ви хочете допомогти нашим солдатам закарпатським на сході, будь-що.
Ми вже їм допомагали вже грошима, да, ну добре.
Помагали, да. Да. Велике вам спасибі, все одно, дякуємо гарно.
Те, що найбільше потрібно, роздрукували. Кажуть, так менша вірогідність, що принесуть непідходящі продукти, як от у скляних банках або ж із маленьким строком придатності. І, звісно, наголосили на тому, чого дійсно не вистачає. Цю інформацію отримали безпосередньо від закарпатських юнаків, яких вже мобілізували.
Каші, крупи, консерви, цукор, кава, чай. Це цигарки, це може бути спідня білизна, бритви. Все те, що це речі першої необхідності і ті продукти, які не псуються швидко. Що може бути передане, що може е, бути використано в польових умовах максимально швидко, тобто це можуть бути і швидко готуючіся продукти і тому подібне.
Категорично волонтери відмовляються приймати лише гроші. Люди час від часу хочуть дати по десять гривень, а то й кілька десятків доларів. Всіх просять на цю суму придбати щось із харчів, а ще краще антисептики, антибіотики або ж спреї, креми від комарів. Цього приносять найменше. Багато несуть чаю, печива і цукру. А є і ті, хто купує військовим абсолютно все по списку – два пакунки і кошик повний.
Ой, дякуємо вам велике. Дякуємо вам велике. Пенсіонери, люди середнього віку, зовсім молоді люди, навіть діти іноді приносять за свої гроші, купують. Це люди з різним достатком, це ті люди, в яких є совість, які розуміють, що вони бодай таким чином можуть допомогти своїй армії. Це, ну, цей факт, звичайно, всіх дивує, що збираємо продукти, але, на жаль, країна зараз знаходиться на порозі не зовсім приємних ситуацій, не зовсім втішної ситуації, і кожен має допомогти бодай тим, чим може.
Зібрано розсортують у коробки і вже в неділю відправлять на схід країни. В першу чергу передають тим військовим загонам, які перебувають в польових умовах.